ОК перпендикуляр до площини ромба ABCD. Довести, що площини AOK і KOD перпендикулярні. КО перпендикуляр до площини ромба, тому КО перпендикулярне до АО. Розглянемо пряму АО. АО належить площині АКО. АО перпендикулярна до КО і АО перпендикулярна до БД, тому що діагоналі у ромба перпендикулярні. Отже, АО перпендикулярна до двох прямих, що перетинаються у площині КОД. Тому АО перпендикулярна до площини КОД. АО належить площині АКО і перпендикулярна до площини КОД. За ознакою перпендикулярності площин, площини КАО і КОД перпендикулярні.